Найдивніші школи світу, в існування яких складно повірити. Шведська школа Віттра Телефонплан не має жодних звичних класів і пар. Весь простір відкритий і може мінятися під потреби учнів. Тут діти самі обирають, як і де їм зручно вчитися. Лежачи на підлозі чи сидячи прямо на сходах. У школі є спеціальна зона гора для обговорень і печера тиші, в яку можна сховатися від метушні. Єдина в світі школа-бункер. Підземна школа Або у США. Побудована під час холодної війни, вона має бомбосховище, вентиляцію на випадок ядерної атаки і навіть душі для радіаційної дезактивації. Зверху майданчик, а під землею клас. Закрили її лише в 1995 році. Хоч зараз ця школа унікальний історичний простір, вона все ще залишається надійним укриттям. Мабуть, найвільніша школа на світі – Бруклін Free School. Тут немає ні дзвінків, ні домашок, ні навіть вчителів у звичному розумінні. Діти самі вирішують, чим займатися. Хтось малює, хтось читає або вчиться готувати. Усі правила ухвалюють голосуванням, а кожен учень та учениця мають рівні права. У цій школі вчаться не лише незалежності, а й відповідальності. У Бангладеші під час повеней діти не пропускають навчання, адже школа припливає до них. Плавучі школи обладнані не лише класами, а й бібліотеками та кухнями. Це повноцінне навчальне середовище прямо на воді. Особливістю цих шкіл є екологічність, адже човни живляться від сонячних батарей. Це дозволяє школам бути незалежними від зовнішніх джерел живлення в складних природних умовах. Green Schools Індонезії побудована з бамбуку просто в джунглях Балі. Навчальний простір відкритий і наповнений природним світлом. А уроки проходять не лише в класах, а й на вулиці. Учні не лише вчаться берегти довкілля, а й працюють над власними проєктами енергозбереження, переробки відходів та відновлення екосистем. А чим особлива ваша школа? Пишіть в коментах.